Вітаю вас на третьому занятті з курсу Excel початкового рівня. І сьогодні порозмовляємо про відносні та абсолютне посилання. Це дуже важлива тема, її дуже важливо зрозуміти, як показує практика, не всі це розуміють. Для того, щоб зробити таблицю ще більш гнучкою та зручною, нам знадобляться деякі додаткові знання, тобто знову ще трохи теорії. Минулого кроку ми створили цілий стовпець значень, просто скориставшись функцією автозаповнення Excel. І це в нас він. Практично у всіх формулах використовуються адреси комірок, а правильніше сказати посилання на ці комірки, що дозволяє нам використовувати у формулах значення, що знаходяться або розраховуються в інших осередках. Дивіться, як це просто зрозуміти. Маємо от D три, вписуємо сюди значення три. В E чотири, E три вписуємо равно посилання відносне на це плюс три. Що ми отримуємо? Правильно, шість. Якщо ми захочемо змінити формулу і вписати тут сім, отримуємо ми десять, це станеться без проблем. І так само, якщо ми захочемо змінити це значення і перерахувати, наприклад, впишемо п'ять, то там буде дванадцять. Тобто, якщо один із параметрів рівня зміняється, нам не обов'язково в рівнянні цьому у формулі, нам не обов'язково змінювати у всіх місцях, Excel автоматично підставить значення. Тому це дуже зручно, і якщо б ви цим не користалися, то це виглядало так само, як ви на папері рахуєте. Тобто ви закреслюєте вручну, міняєте вхідні значення і ті самі значення знову підставляєте до формули. А в нашій ситуації, якщо вхідні значення помінялися, то в формулу поставляться вони автоматично. Тому це дуже зручно. Так само на нашому конкретному прикладі подивимось. Дивіться, для наглядності зайдемо в формули, показати формули, подивимось. Якщо ми зараз скопіюємо з комірки B дев'ять правою клавішою, викликаємо контекстне меню. Це контекстне меню може бути різним, в залежності від того, з якими даними ви працюєте. Зараз ми працюємо з комірками, тому контекстне меню виглядає, як ви бачите зараз. Натискаємо лівою «Копіювати». Ви бачите, комірка стала пунктиром таким анімацією підсвічена. Це означає, що дані скопійовані в буфер обмін, в пам'ять нашого пристрою і очікують на вставлення до комірки. Зараз наведемо курсор, клацнемо лівою клавішею миші на комірку B двадцять і натиснемо правою клавішею «Вставити». Як ви бачите, логіка скопіювалась та сама. А саме, тут ми маємо комірку, натиснемо Escape, щоб не заважало, комірку B дев'ять, в якій підставлені значення B вісім, B вісім, тобто на один менше. Тут ми маємо B двадцять, тобто по цій логіці на один менше мусять, мусять бути підставлені дані. І так само зробив Excel. Все дуже добре розрахував. Але дивіться, якщо ми візьмемо якісь дані з якимсь кроком, то цей крок скопіюється сюди. В даному випадку крок один. Тобто, якщо ми скопіюємо дані з B чотирнадцять, наприклад, з цієї комірки, виділяємо копію, виділяємо комірку, копіювати, і ставимо їх сюди, Escape, виключаємо формулу, то буде нуль, тому що взяло попереднє. Якщо б було з якимсь кроком, то воно скопіює той самий крок. Логіка зрозуміла. Але якщо нам не треба змінювати дані, конкретно до нашого прикладу, я це все усуваю, конкретно для нашого прикладу я покажу це так. Наприклад, у нас через рік ми захочемо скористатися цією формулою, а в банку вже зміниться відсоток е, кредитний. Що ми мусимо зробити? Ми мусимо поміняти тут все вручну, але це нам не підходить. Ми скористаємось з вами абсолютним посиланням. Для цього впишемо сюди з клавіатури відсоток і впишемо відсоток двадцять п'ять відсотків. Зараз в цю формулу вже замість відсотку ми можемо вставити ці дані, натиснути Enter. І як бачите, формула підставилась, далі дані підтягнулися. Так само ми вставляємо дані, наприклад, сюди, конкретна наша формула, яка буде цікавитись, B чотири. Натискаємо Enter. Як бачите, все працює. Далі копіюємо цю формулу, хватаємось за правий кут, натискаємо клавішу ліву миші, утримуємо її і протягуємо вниз. І всі формули помінялися. І що ми побачимо? Що немає значень. В чому проблема? А проблема в тому, що підтягнулося не абсолютне посилання, а відносні. Тобто працює та сама логіка з цією коміркою, як в прикладі раніше. І в нас це значення буде на один менше, ніж в попереднім осередку. Тому зараз ми мусимо надати нам посилання абсолютне до комірки B чотири. Як це зробити? Є два способи. Перший спосіб – це вписати з клавіатури англійська мова Shift клавіша плюс чотири. Натискаю Shift чотири і отримуємо знак долара. Це абсолютне посилання на стовпчик B. Нам ще потрібно на вірш чотири. Тому я роблю долар і тут. І зараз ми маємо абсолютне посилання. Другий варіант на цьому прикладі покажу, натискаючи клавішу еф чотири. Це в нас то саме абсолютно. Кому як зручніше, так користуйтеся. І зараз, коли ми протягнемо цю формулу, ви побачите, що абсолютне посилання не зміниться. І в нас формула ця частина розрахується по відносним посиланням, а ця по абсолютним. Зараз виключаємо формулу, і як бачите, в нас все працює коректно. Тепер, наприклад, ще я в кінці хочу подивитися, скільки ми загалом маємо, який дохід, скільки ми заробили. Для того вписуємо дохід і тренуємось, як розрахувати нам дохід. Від кінцевої суми, яку ми знімемо з карти, ми віднімемо те, скільки ми інвестували в це, заклали. Да? Тобто пишемо равно C мінус C. І отримаємо, що ми заробимо через рік сімдесят тисяч гривень. З погляду функціональності таблиця готова, але значення в ній не дуже наочні. Тому варто застосувати таке форматування, щоб зробити таблицю більш читаною. Саме це ми зробимо на наступному кроці. Дуже дякую за увагу і до зустрічі. До побачення.